Доброго ранку, мої ріднесенькі. Ось вам мій сьогоднішній сніданок на триста сорок калорій. Це помідор, два яйця, гречаний цільнозерновий хліб з ікрою, плюс авокадо і кава без цукру. Тому всім гарного, мирного дня і починаємо наше нове відео. Дякую, що ви зі мною. Так, <clears throat> що я хочу зараз? Зараз розкажу, почекайте. Ну. Ой, боже мій. Е, так, сьогодні я хочу прибрати дитячу кімнату. Зараз я звідси заберу свої речі. Хочу розібрати, прибрати. А, ми їх дітвору будемо, це я тут проходила навчання, це мої всі записи. А, хочу все тут прибрати, поскладати так, як подобається мені. От, помити підлоги, все прибрати і вже потім будемо щось далі робити, але на сьогодні в мене дитяча кімната сто відсотків, а далі будемо бачити. Тому беремося за роботу і поїхали. Тому сьогодні вас чекає таке мотиваційне відео на прибирання. І я думаю, вам це сподобається. Тому поїхали. Я тут робила свій засіб для прибирання, тому користуватимуся саме ним. Так, тут у Віки щось я зрозуміла. Опа. Це було Матвієві дарунки. Тому ми їх отак і окремо поставимо, поки я його все сюди поставлю. Вікіна вишиваночка.
Ну що, дівчатка, я вже все прибрала, і тут все прибрано. Все красотка. Так. В дитячій все гарненько, це тільки забрати потрібно бутилку. Все прибрала, все почистила, всі пір'їнки. Аж легше дихається. На коридорі все перемила, прибрала. Ванну з туалетом прибрала. <clears throat> І кухню також прибрала. Рушник треба забрати в прання. Ой. Так що все чисто, красиво. Порядок. Порядок. Така я сьогодні вся спортивна. Вся на... Дуже зручно було прибирати, але зараз все треба буде кидати в прання. Така, бачите, запрацьована жіночка. Да, запрацьована жіночка. Все, тепер відпочити. Тільки відпочити. Чекаю чоловіка. Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні неділя, але я хочу, поки в мене є час, пересадити ось цю красунечку в менший. Своє грошове дерево ось таке. І ось ці два вазончика теж пересадити. А, і ось цей пересадити. І ось моє грошове дерево, доларове дерево теж пересадити. Так що поїхала я. Ну, ось так виглядають моїх дві ліанки. Їх тут вже буде, їм буде зручніше, в них буде більше поживних речовин, побільше вологи, місця, і їм буде тут дуже непогано. Ось тут міліпедрічне грошове дерево я пересадила так, можливо, йому буде комфортно. І ось тут оця малявочка. Я думаю, що в меншій ємкості їй теж буде доволі добре. Ой, ну і ось так я пересадила ось цю красоту. Поставила в дитячий, думаю, їй теж буде дуже-дуже комфортненько тут. Місця більше, є де куди розростатись, бо там був один корінний ком і більш нічого. Вся земля була з'їджена, тому думаю, що тут так їй буде набагато краще. Ну що, квіти я пересадила, ви бачили, вийшло, як на мене, доволі непогано. Павлік сьогодні підготував основи під полички. Тому я думаю, що скоро-скоро станеться все. От, і я тут вирішила перекусити.
Випила безлактозний карпатський йогурт і з'їла сто грам полуниці. І от мене зараз питання, я буду вечеряти чи ні? Більш за все, що ні, бо відчуваю, що навіть коктейль не влізе. Але ні, не буду. Поп'ю водички і на цьому буде все. В принципі, я сьогодні вписалася суперово у своє, свій щоденний раціон. Я орієнтуюсь на тисячу триста калорій. Якщо в мене нижче, то нічого, все ок. Тому так, ще. Ще треба десять. Да ще треба десять. Я, можливо, буду щаслива. А п'ятнадцять взагалі шикарно. Так що чекаю Павліка. Павлік побіг до батька в лікарню. Сьогодні я вже не пішла. Він сам пішов. У мене сьогодні такий, знаєте, день святого лежня. Пересадила квіти, особливо нічого не, не робила такого. Тому так. Думаю, щось робити, але чомусь немає настрою. Ладненько, вже завтра дознімаю, змонтую, все зроблю. Так що, то такі в нас, така в нас неділя.